Чуть-чуть быстрее, пожалуйста.
Виходь, виходь, виходь. Виходь.
Козацького роду.
Идем, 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 идем. Відходь, преса! Тормозите шаг!
Трошки быстрее, хлопці.
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз обережно з барикади, які стоять на Грушевського, там вузький прохід. Ну, дуже повільно, так як ми це раніше робили, охайно, заходимо на площу Конституції, збираємося під сценою, запрошуємо людей на піднімати. Обережно через вузький прохід, він там, прошу дотримуватися тиші і обережними бути. Заходимо через прохід на площу Конституції.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Проходите вперед! Вперед идите! Миша! Миша, вон они, смотри!
Банду геть! Банду геть!